Коханий, я груба і жирна. Ну що ти починаєш? Ти чудова і прекрасна. Ні, я жахливо товста. Я розбирала шафу і знайшла позаминулорічні джинси і не влізла в них. Я помру, задихнувшись своїм жиром. Я так зрозумів, що коньяк у шафі ти теж знайшла. Угу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бабусю, а у тебе є вай фай? Не вигадуй, їж що є. Мама готує на кухні і чує, як син грається в кімнаті в залізницю. Ви чому, виродки, ще по місцях не сіли? Потяг трясця скоро вирушає. Прибрали сумки з проходу. Ну, воруши копитами. Мама заходить до кімнати і каже: Сашко, це що за грубощі? Що це за погані слова? Давай-но, іди в куток на дві години і подумай над своєю поведінкою. За дві години мама чує, як син каже: Шановні пасажири, наш поїзд відходить через п'ять хвилин. Прохання сісти на свої місця і прибрати сумки з проходу. Секундна пауза. А кого гребе, чому була затримка на дві години, запитайте ту жіночку, що на кухні. Чоловік прийшов додому п'яний, весь побитий, і почав приліплювати лейкопластир до ран. Вранці встав, а дружина його питає: Васю, ти вчора знов був п'яний? Ні. А хто ж тверезий на дзеркало лейкопластир ліпить?